Всім добрий вечір. Ми на Хортиці. Ви подивіться, яка краса, все сяє. Дивіться, яка локація, фотозона. Дуже гарна. Приїхали ввечері. Сьогодні морозно, холодно. Дивіться, яке небо червоне. Вітер холодний, але дуже гарно. Дивіться, як дерева сяють. Дивіться, будиночки сяють, але зачинені. Яке небо гарне. Також на території є козацький лучний клуб «Байда», стрільба з луку, метання ножів і сокир. Балка Чавунова. Євочка в костюмчику, щоб не замерзла, в пуховичку. Дивіться, гуляє на Хортиці. Гуляємо по Тарасовій стежці. Подивіться, яка краса. А ось малий державний герб України. Пагорб єдності. Ось там стеля пам'яті. Вічна пам'ять загиблим. Зараз покажу вам, скільки водички немає в Дніпрі. Ось дивіться, островки такі малесенькі. Універсальний барометр.
І ось ми підійшли до Запорізької Січі. На території є такі кіоски, де можна випити каву, чай, зігрітися. І знов на Хортиці постала Січ. Комплекс Запорізька Січ. А ось вже потемніло. Дивіться, як гарно. Як гарно, красиво. Ось там можна каву придбати, чай.
Ты далеко не ходил.
Хортицький район. Дивіться, яка гарна локація новорічна. А ось іще одна локація – Палац культури «Орбіта». Дивіться, як гарно прикрасили територію.
Магію на новорічному ярмарку в мережах Епіцентр та Нова лінія. Вам треба окремити? Іван Також приймав майстерня автосервіс. Велика розгалужена мережа професійних салонів пакетного сервісу. Практично в усіх районах Києва та області для вашої зручності.
Пуансетія двісті тридцять три гривні.
Художнє оформлення
Дивіться, яка гарна.
ікон,
Цикламен двісті сімдесят вісім гривень.
предметів побуту та інтер'єру, телевізорів, камінів та дзеркал.
Боже, яка краса.
Для вас великий спектр пакетних послуг
А ось ви подивіться, це щось нереальне.
скла, реставрація, близько
Лимон тисяча сто тридцять п'ять гривень.
Ласкаво просимо.
Боже, який лимон, яка краса. Троянда триста двадцять дев'ять гривень, біленька і рожева. Пуансетія сто сорок дев'ять гривень, така маленька, чуть-чуть побільше двісті п'ятдесят п'ять, цикламен двісті сімдесят вісім. Які вони гарні, які вони гарні. Це щось нереальне. Яка краса. Хризантема махрова триста двадцять дев'ять гривень, азалія двісті п'ятдесят дві гривні. Дивіться, яка азалія шикарна. І хризантема яка шикарна. Ой, вообще. Фаленопсис, орхідея вісімсот дев'яносто дев'ять, шістсот двадцять дев'ять гривень, сімсот вісімдесят дев'ять. Боже, яка краса, яка краса. Зараз підемо глянемо, по чому ялиночки, скільки коштує. Ось такі красуні, фіалка триста п'ятдесят дев'ять. Ось така красуня каланхоя двісті шістдесят вісім гривень. Боже, яка красуня, яка красуня. Як вона називається? Глоксинія, чотириста двадцять гривень. Також є розмарин. Розмарин триста гривень. Боже, а це що за краса? Це щось неймовірне, бігонія двісті вісімдесят п'ять гривень. Ви подивіться, який колір, нереальний колір. Це просто фантастика. А ось, ви подивіться, яка хризантема. Боже мій, чотириста п'ятдесят шість гривень. чотириста сорок дев'ять гривень. Тілансія. Ви подивіться, я таку квітку перший раз бачу. Це називається тілансія. чотириста сорок дев'ять гривень. Лілія п'ятсот шістнадцять гривень. Боже, яка краса, це щось неймовірне.
По сімсот три гривні ципресус, ялинка двісті тридцять дев'ять, чотириста вісімдесят вісім. А ви подивіться, яка он ялинка, яка гарна, чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять. Ось така тисяча чотириста дев'яносто вісім. Ось така малесенька триста тридцять сім гривень. Кактуси які, боже мій, яка краса. Це щось нереальне. Нереально фантастичні квіти. Дуже їх багато. Дивіться, які гарні, які гарні квіточки. Заміокулькас вісімсот дев'яносто дев'ять. Такі назви. Дуже гарно. Дуже гарно, їх дуже багато. Ананас сімсот дев'ятнадцять гривень. Це у нас бамбук, мабуть, так, сто шістдесят дев'ять гривень бамбук. Фікус три тисячі триста двадцять дев'ять гривень. У нас вдома теж такий великий був фікус. Такий фікус вісімсот вісімдесят чотири. Драцена тисяча триста дев'яносто чотири гривні. Ну, різна ціна дві тисячі дев'ятсот сорок шість, тисяча триста дев'яносто чотири, дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Дуже гарно, дуже. Ви подивіться на цю квіточку. Ось така ніжна квіточка, яка вона гарна. Цимбідум дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. Ви подивіться, гіацинт вже продають двісті дев'яносто дев'ять. Гіацинт уже квітне, боже, який аромат, який аромат. Нереальний аромат. Ось така драцена дві тисячі дев'ятсот.
Ось такі красунечки. Пуансетія триста сімдесят дев'ять гривень і двісті п'ятдесят п'ять. Ось така рябенька. Боже, яка краса, яка краса, це щось нереальне, це щось нереальне. І рожева, і червона. Троянда мікс сто двадцять шість гривень, азалія двісті п'ятдесят дві гривні. Боже, яка краса. Тандир персидський п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні. Казан чотири тисячі вісімдесят, чотири тисячі шістсот сорок, п'ять тисяч сімсот шістдесят. Гриль тридцять одна тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять. Мангал дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Мангал садовий дев'ять тисяч. Ось такий мангал п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять. Набір для гриля дві тисячі чотириста сорок дев'ять. Там і ніж, все, щітка. Да. Багато всього різного є. Дивіться, що ми ще знайшли. Отакі стільчики двісті п'ятнадцять гривень. Отакий стілець дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Ось такий стілець п'ятсот сорок дев'ять гривень. вісімсот двадцять п'ять. Решітка гриль п'ятсот сорок дев'ять, триста п'ятдесят дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, чотириста сорок один. Там теж ялиночки, так? Підемо подивимось? А, ви подивіться, скільки ялиночок! Боже мій, ось така ялиночка три тисячі шістдесят.
три тисячі шістдесят. Ось така дві тисячі чотириста. Як пахне, як в лісі. тисяча дев'ятсот вісімдесят. тисяча дев'ятсот вісімдесят. Ось така дві тисячі чотириста. Ось така тисяча дев'ятсот вісімдесят. три тисячі сто п'ятдесят. дві тисячі чотириста. тисяча сто дев'яносто п'ять, три тисячі шістдесят. Ось така блакитна. Блакитні ялинки найдорожчі. Який аромат нереальний. Не передать. три тисячі шістдесят. Ялинка дві тисячі чотириста. Ось така блакитна. Малесенькі ялиночки дві тисячі чотириста. Боже, який аромат. Нереальний аромат. І тисяча дев'ятсот вісімдесят. Ось така. Ось така тисяча дев'ятсот вісімдесят. Півтора метра. Да? Ну так, вона ще в горщику, в високому горщику. І ось така три тисячі сто п'ятдесят. Зав'язана. Ось така красунечка. три тисячі сто п'ятдесят. І зараз ще підійдемо, глянемо. Трояндочки. Скільки трояндочка? вісімсот двадцять чотири гривні. І ось така ялиночка три тисячі триста. Блакитна. Столики. Комплект меблів металевих, ворона. Два крісла, стіл мозаїка шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Ялиночка три тисячі триста. Ось таке крісло дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Таке крісло дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось така ялиночка три тисячі триста.
Ось такі меблі, стіл і чотири стульчика. А, шість крісел, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. шість крісел. І стіл. І така ялиночка три тисячі триста. Ці також три тисячі триста. Таке крісло дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Також є кора, і соснова кора, і звичайна. Кора декоративна, мішок на п'ятдесят літрів двісті сімдесят гривень. Мульча сто сімдесят п'ять гривень. Мульча дерев'яна сто сорок дев'ять гривень. Мульча сто сорок дев'ять. Різні декоративні камінці. сто сімдесят чотири гривні ось такий пакетик п'ять кілограм. І ось така ялиночка тисяча тринадцять гривень. І віточка ось така чотириста п'ятдесят гривень. І ось така ялиночка три тисячі сто п'ятдесят. Ось такий фікус три тисячі сто сімдесят сім. Боже, яка краса, яка краса. Мені найбільше ось лимончики сподобалися. тисяча сто тридцять п'ять гривень. Цитрус лимон.